У пошуках суті буття Володимир Топій та Анна Бірнацька спонукали глядача замислитись над тим, для чого ми живемо. Польська мисткиня вболіває за жінок. Вона певна, тендітна половина людства щодня робить подвиги, поєднуючи вміння гарно виглядати із умінням ще й бути вправною господинею. Відтак душевний біль жінки дівчина буквально демонструє на власній шкірі, а нитки, що підв'язані до гострого жала, віддає глядачеві на знак того, що суспільство тримає жінку на прив'язі як маріонетку.
Ну, так найпростіше я можу сказати, то так, що мені дуже турбує то, що жінки завжди мають бути гарне, і, а крім того, вони мають, мають робити то все, що кожна жінка вдома робить.
Натомість у живописі Володимира Топія смерть і краса, святість і реальність, словом, суцільний хаос, де іноді більше значення має не образ, а колір, не портрет, а те, на чому він намальований. До прикладу, Брітні Спірс чи Наомі Кемпбелл відтворені на дошці з розібраної вбиральні.
Я нічого не хочу шукати, знаходити. Я просто показую, працюю щось собі, малюю, потім складаються докупи, знаходжу якийсь певний в тому сенс, загальну концепцію.
Найцінніший енергетик вистави для митця ікони, мальовані його дідом і намолені його бабцею. Лише тримаючи у серці первинність, певен Володимир, можна віднайти себе.